ЄЖІ та Ума у пошуках загадкового водоспаду Лє. Автор Дар'я Носенко. ЄЖІ Кабізон та Ума Штурман – давні друзі. Вони навіть не можуть точно сказати, коли почалася їхня дружба. Вони разом невтомно пізнають світ і запрошують у цю мандрівку усіх, хто любить пригоди. Єжі дуже любив пригоди. Він кожен день вигадував щось нове. Разом із Умою вони шукали ідеї для нових пригод у книжках. Іноді вони так захоплювалися пошуком, що засинали.
Я знаю, чим нам зайнятися завтра.
Зненацька вигукнув Ума.
Нумо, зараз спати, а, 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 а як прокинемося, я тобі все розповім.
Ех, гаразд, сонно погодився Єжі. Прокидайся, Умо, настав час пригод, бадьоро озвався Єжі.
Уже ранок.
Розплющив одне око Ума Сонько.
Мені цілу ніч снилися наші мандри.
І я знаю, з чого слід почати, натхненно продовжував Єжі. Зараз ми вдягнемося та виберемо спосіб пересування. Треба щось швидке та веселе.
М- може, літак чи велосипед?
Не вагаючись, запропонував Ума.
Ні, ідея! Ми попливемо на кораблі. Ти ж пам'ятаєш, що моє друге ім'я Штурман?
ЄЖІ Кабізон та Ума Штурман вирушають назустріч пригодам. Мрійливо промовив Єжі. Так, і куди ж ми попливемо? Ти обіцяв зранку розповісти.
Вчора, коли ти вже дрімав, я прочитав про дивовижний водоспад. Він називається Лє і розташований посеред відкритого океану.
А як же ми його знайдемо? Замислився Єжі.
А втім, немає значення. Розпитаємо когось дорогою.
Не гаючи ні хвилини, Ума та Єжі вирушили в подорож.
Ось вони пропливають острів повнісінький зайців.
Перепрошуємо, чи не підкажете, де тут острів із водоспадом Лє?
Запитав у них Ума.
Увесь час пливіть прямо. До заходу сонця саме встигнете.
Шляхетно промовив верховний золотозаєць. Так друзі й учинили. Взяли курс прямо. А щоб не гаяти часу, влаштували на палубі пікнік. На кораблі знайшовся програвач. Тож пливли друзі з музикою.
Синю даль нам пливти, мов брати я і ти.
Ума тримав штурвал, а Єжі ставив платівки. Надвечір на горизонті показалася маленька чорна цяточка. Це наш острів! Схвильовано вказав на неї єжі Кабізон.
Щиро на це сподіваюсь. Мені вже дуже хочеться напитися з водопаду Лє.
Друзі швидко дісталися острова і одразу ж знайшли водоспад. Побачивши його, вони не змогли вимовити й слова. Замість води там плюскотіло тепле молоко.
Оце так пригода. Оце так Лє.
Замислено промовив Ума. Біля водоспаду стояла табличка. Іспанські мандрівники відкрили цей водоспад навесні дві тисячі двадцятого року. Названий він так, тому що іспанською мовою молоко – це лече. Мандрівники були вкрай здивовані водоспадом, у якому замість води молоко. Тому лише ошелешено повторювали «лє, лє, лє». Уволю напившись теплого молока, Ума та Єжі вирушили назад. Додому вони добулися пізно й були дуже стомлені. Доки лагідні мамині руки роздягали мандрівників, ті поснули. Їм снилося, що водоспад Лє розлився аж до самісінького їхнього двору. Тож тепер можна було пити тепле молоко щодня й досхочу.
Мням, мням, мням.
Бурмотів у вісні єжі Кабізон.
Буль, буль, буль.
Приплямкував Ума Штурман.